Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 17 квітня. Це четвер. Отож, підпишіться на нас, поставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Поїхали. Розпочну з того, що два останні дні відбуваються удари, ну, як нам здається, такої собі помсти за те, що росіяни обстріляли Суми по 112 та 448 ракетній бригаді Російської Федерації. Відбулося 2 дні поспіль прильоти. Звідки ми знаємо, що це ці бригади причетні, то це ГУР одразу в той же день, коли по Сумах відбувся удар, повідомили. Ну і от вчора, зокрема, доволі таки активненько, так би мовити, було атаковано населений пункт Шуя, це Іванівська область Російської Федерації, де ППД, пункт постійної дислокації 112-ї ракетної бригади. Пропоную вам подивитися це прекрасне відео, як Шую атакували і як там люди реагували. Ну, як люди, росіяни.
Вот прям вот он. Прям к нам.
Доброго раночку. Так прокидалися шуянці. І, до речі, зверніть увагу, що дуже цікаво. Ракетна бригада, здавалося б, важливий об'єкт для Російської Федерації, а не прикривається жодним ППО. Немає жодного ракетного комплексу, зенітного ракетного комплексу, навіть зенітної гармати немає. Чути виключно стрілкове озброєння. На наступному відео це особливо помітно, коли просто йде такі автоматні черги кулеметні і нічого більше. Максимум і виключно стрілецьке озброєння. Дивіться це відео. Як показує практика, абсолютно ніякого зиску не дає це стрілецьке озброєння. Росіяни не збивають. Тут чітко видно, це наші доволі нешвидкі, але доволі ефективні при цьому дрони «Лютий», які завдавали ударів, Ан-196 «Лютий» сил безпілотних систем. Уражено було за підсумком, за висновками наших осінтерів. Це така спільнота Осінт Гарбуз, вона називається в Телеграмі, вона існує. До речі, принагідно закликаю вас, друзі, підписатися і на мій телеграм-канал. Ось бачите на екрані, як його знайти. А в описі до цього відео в більш розгорнутій інформації є прямий лінк посилання на мою телеграм-спільноту. Отож, телеграм-спільнота Гарбуз, вона виявила з усіма триангуляціями того масиву відео, яке було зроблене по Шуї, три, як мінімум, щонайменше три точки, по чому цілилися наші дрони. Три будівлі ними були уражені. Серед них, серед цих будівель, точно головний штаб частини і навчальний корпус військової частини.
Ну, такі от справи. Тільки це дуже приємно, звісно, що так от літають дрони, вражають, хтось шукає в цьому помсту, хоча як для помсти це надто мала ціна для росіян, надто мала. Та, в принципі, неможливо помститися за смерть такої кількості людей. 35 людей загинуло, це просто немислимо. Але реально логічне питання звучить, я не знаю, чесно, на нього відповіді. Я так само, як і ви, друзі, і багато хто, я бачив вчора в інтернеті, ставили питання, так а що нам потрібно було, щоб завдали удару по Сумах тільки для того, щоб далі атакувати ці частини ракетних військ Російської Федерації. Раніше вони чому не були атаковані? Не могли, не були на меті, не були законними цілями, не були пріоритетними цілями. От чому просто реально? Чому це відбувається після цього? Тобто я прекрасно розумію, що зараз фактично це певна така сатисфакція, в тому числі для населення, що от, мовляв, ми просто так за Суми не залишили, ми про них завдали ударів. Які наслідки цих ударів? Ну, будемо дивитися далі, але сам факт того, що туди дістаємо, приємний. Тепер про неприємне поговоримо. Сьогодні я дуже багато уваги приділю одній ділянці фронту, котра зветься Лиман. Отже, Лиманською ділянкою є все те, що, ну, цілком логічно, поблизу населеного пункту Лиман. От він у нас Лиман, і загальне спрямування на фронті ось тут, це все є Лиманським напрямком. Як бачите, росіяни присутні в такій ділянці цієї фронту, яка називається правобережжя річки Жеребець. Ось їхня ця присутність, і вона дуже паршива, чесно кажучи, ця присутність, тому що Жеребець був тривалий час водороздільною лінією, справді водороздільною лінією, аби стримувати просування росіян. Віднедавна тут нашому противнику вдалося створити цей плацдарм, і він, на жаль, за останній час ще й розширився. Тут все дуже просто. Чому розширився? Тому що тут критично велика перевага ворожої піхоти. Я вчора спілкувався з бійцями 66-ї механізованої бригади, які тут тримають оборону. Вони 60-ка, батальйон безпілотних систем 63-ї бригади, дуже обмежений комплект військ, насправді, тут отримує цю ділянку фронту. І тут дуже важко. Я не побоюся, насправді, сказати, що ситуація тут близька, направду, до критичної. Близька вона до критичної в тому сенсі, що росіяни переправилися через Жеребець. Давайте тут от я збільшу цей масштаб. Ось ще раз виділяю цю ділянку, яку росіяни зараз займають на правобережжі річки Жеребець. Ось така зона. Що в цій зоні відбувається? Вона максимально насичується ворожими піхотинцями. Максимально.
Поки що не вдається росіянам переправити свою техніку через річку Жеребець от в цьому напрямку. Не вдається. Бійці 66-ї бригади, як я сказав, з якими вчора спілкувався, які тут здійснюють оборону, це один із комбатів, який пояснював, що в їхньому доробку 66-ї, конкретно 2-го батальйону 66-ї бригади, ну щонайменше 5 знищених понтонів через річку Чорний Жеребець. Мінімум 5. Тобто росіяни постійно наводять переправи, постійно намагаються вони переправити техніку сюди для того, щоб продовжувати наступ. Потрібно розуміти, навіть попри те, що зараз техніка, здавалося б, не грає якоїсь вирішальної ролі, але без неї подальші просування, подальші наступи, в принципі, неможливі. Ну, не можна тільки піхотою закидувати фронт та й усе. Тобто зараз техніка тут не перенаправляється, як я сказав, 5 понтонів було знищено через Жеребець. Крім цього, одного разу росіяни спробували вбрід його перейти, ну і це все закінчилося потопельництвом цієї техніки. В цій зоні, отут, в цій зоні, виключно ворожа піхота присутня, яка, однак, кількісно суттєво переважає наших захисників. Але перш ніж перейду до піхоти, я ще скажу, що загальний контекст подібних уражень за річками, понтонних переправ, контроль цих понтонних переправ, контроль того, аби противник не зумів переправити техніку. Дуже схожий сценарій ми спостерігаємо не лише на Лиманському напрямку, але та сама фактично історія у нас по кількох ділянках присутності на правобережжі противника на Заоскіллі, тобто це Тополі, Кам'янка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кіндрашівка. Ось тут всюди противник присутній на правобережжі вже іншої річки, річки, яка зветься Оскіл. І точно так само по жодній з цих локацій він не має змоги переправити свою техніку. Не дають, намагаються принаймні не давати росіянам переправляти свою техніку або вільно її пересуватися у районі Суджі. Наші авіатори, наша авіація, наші пілоти. Ось відео вчорашнього дня, де наш літак Су-27 вражає понтонну переправу за допомогою GBU-39 американської авіабомби в Суджі. Крім цього, поруч із цією знищеною переправою ще одна була уражена буквально в парі кілометрів, як то пишуть наші бійці, від цієї калабані. А крім цього, на них ще й добряче там насипає «Хаймарс». Ну, тобто я веду до того, що зараз, в силу того, коли працюють дрони, і в силу того, коли у нас є непогано і якісно працює авіація, наші війська намагаються користуватися принаймні по максимуму водними перешкодами, щоб не давати техніці ворожій просуватися. І ось цей сценарій саме реалізовується на Лиманському напрямку із річкою Жеребець, і поки що, як то кажуть, тьху-тьху-тьху, вдається це дуже навіть непогано. Ворога блокують от в цій ділянці його присутності лише піхоти, але піхоти тут до 100 біса багато. Минулого тижня я говорив, посилаючись на пресофіцерку 66-ї бригади Анастасію Блищик, що 1 до 10 співвідношення піхоти противника по відношенню до нашої. Вчора вже ця співвідношення погіршилося, десь приблизно навіть 1 до 12. Якщо раніше росіяни ходили в штурми малими групами, то зараз просто табунами ходять на Лиманському напрямку з метою того, щоб загарбати побільше територій, зайняти побільше позицій. Як вони це роблять? В тому числі за допомогою мотоциклів. І я про це зараз розповім, але загалом противника тут головна перевага – це те, що вони мають постійно оперативне поповнення ресурсу. Відповідно, чому я сказав з самого початку, що ситуація тут близька до критичної? Тому що жодного покращення, товариство, чекати не варто. Дуже обмежена кількість військ і можливостей цих військ тут, захисників наших на цьому напрямку щодо утримання цієї ділянки. Тобто я не кажу про покращення, аби не було погіршення. Погіршення насправді цілком ймовірне та можливе на Лиманському напрямку. Більш того, сюди, саме сюди зараз росіяни переправили частину своїх ресурсів ось з цих районів, з локації населеного пункту Піщане, яке було хабом, слугувало хабом для поширення ворожих атак в цьому напрямку і в цьому напрямку. Так от, з району Піщаного, тобто з цього прямокутника, зараз росіяни перенаправили щонайменше 3 свої полки саме на Лиманський напрямок. Тобто ось таким чином відбулася передислокація. Це 3 полки, перший танковий, перший мотострілецький полк 2-ї мотострілецької дивізії та 752-й мотострілецький полк сюди були переміщені на поповнення втрат і на продовження пробивання ось цієї діри або цієї тонкої ділянки фронту, яка, на думку росіян, склалася на Лиманському напрямку. Крім цього, частково свої ресурси з цих районів точно так само росіяни перенаправили на Западне, на Куп'янському напрямку, от в цій зоні, точно так само намагаючись розширити та пробитися на правобережжі Заоскілля. Ось воно Западне, населений пункт Западне.
І знову я повертаюся, так, відволікся, знову повертаюся до Лиману. Тож тут збільшилася кількість ворожих військ, тут суттєво перевищується концентрація ворожих сил 1 до 12. Тут не варто чекати на покращення, аби не було погіршення. І тут росіяни, яка їхня головна мета? От давайте міряти лінійкою. Сьогодні до річки Жеребець на крайній ділянці фронту на цьому напрямку приблизно 7 кілометрів. Ось ця дистанція, вона є 7-кілометровою. Задача противника тут створити, ну, бодай 10-15 кілометрову зону свого контролю, тобто розширитися в цю сторону. Для чого це потрібно? Тому що якщо буде такий буфер в 10-15 кілометрів, тоді вони, відповідно, зможуть перенаправити техніку на правий берег і продовжити свій наступ. Ось що вони намагаються зробити. Для того, щоб розширити цю зону на умовних 15 кілометрів, виходить, що ворожі піхотинці мають зайняти наступні населені пункти, як то Нове, Рідкодуб, Новомихайлівка, Зелена Долина, умовно кажучи. Ось позаймати їх, колодязі ті ж самі. А як це робити, якщо між нашими позиціями точкою А на лінії бойового зіткнення і точкою Б, звідки ворог висувається, ну приблизно 1,5-2 кілометри. Як ворожій піхоті долати ці 1,5-2 кілометри? Відповідь у мотоциклах. Зараз максимально, просто по максимуму на фронті використовується ця мотоциклетна складова. Росіяни ганяють шалено на мотоциклах. Відео показую вам, яке вчора оприлюднив телеграм-канал «Офіцер», де видно заїзд, як то кажуть, сезон мотокросу відкрито, заїзд двох мотоциклів, які дуже стрімко намагаються прорватися до наших позицій. Це не є новина про те, що ворог застосовує таку мототехніку, але зараз вона як ніколи така тактика є доцільною через те, що поле бою диктує таку історію. В чому ця історія полягає? Справа в тім, що зараз немає суцільної лінії фронту, немає такого, що ось тут стоїть така чітка, як на карті намальована, така смуга оборони, і тут така собі смуга оборони, і вони між собою якось там тиснуть одне на одного, намагаються прорвати і тому подібне. Зараз лінія фронту, вона, от як я сказав, не є такою, як ми зараз її там бачимо на карті, що тут червоне, а тут зелене, а тут от між ними обов'язково сіре. А зараз лінія фронту не складається з ровів ротних опорних пунктів і ВОПів, ропів ВОПів. Зараз це такі осередки оборони, які переважно складаються з таких собі лисячих нор, в які вкопалися двоє-троє піхотинців і тримають, умовно кажучи, сектор. Тому що, ну, інакше неможливо. Більші скупчення стають неможливими, тому що їх знищують дрони. І в таких умовах що роблять мотоциклісти своїми швидкими проривами? Давайте ось це так мовити, так на пальцях я покажу. Уявімо, що ось тут от є точка.
Мотоциклісти, якщо вони там користаються негодою, користуються туманом, користуються посадками, ну, мотоциклісти посадками не користуються, але тим не менше, от якимись перевагами погодніми, скажімо, вони намагаються користуватися. Відповідно, є позиція. Росіяни намагаються стрімко, швидко заїхати десь в тил цієї позиції, перекрити відтак логістику для цих бійців. І так і стається, що ми бачимо відео захоплення у полон наших бійців, якщо не спрацювали наші дрони, якщо вони допустили цей захід в тил і не знищили ворожу групу, або допустили контакт, наприклад, ворожої групи із нашими піхотинцями, які десь там сидять у норі. Так стаються захоплення у полон наших солдатів, так, на жаль, трапляються розстріли, але по максимуму таких речей намагаються не допускати толкові якісні командири на місцях. Зокрема, так само це намагаються не допускати і тут на Лиманському напрямку, але, на жаль, раптовість інколи нападу, інколи паршива інженерна підготовка, коли не замінована територія, зокрема з засобами дистанційного мінування, коли незлагоджена робота дроново-артилерійських частин, тоді ось таке трапляється, що цей так званий мотокрос дає плоди, і росіяни отримують певну перевагу. Відео, яке я демонстрував ну, кілька хвилин тому, так, від спільноти «Офіцер», давайте ще раз покажу його, це з Лиманського напрямку. Там під Лиманом, як стверджують бійці, до 70% всіх штурмів зараз відбуваються такого плану. На мотоциклах швидко, тому що зараз вже немає цих піхотних груп, які ходять табунами. Це там притаманна історія Лиманському напрямку. Техніка зараз теж особливо плодів не дає. Ну, про техніку ми ще поговоримо. Вчора росіяни на одному з напрямків спробували прорвати фронт чергове технікою, але перш ніж ми до цього перейдемо, я все ще скажу про Лиман, тому що поступово, поступово стає суперзагрозливою ситуація для цивільних мешканців у Лимані. Я думаю, що наближається той час, коли варто говорити вже про чергову евакуацію з цього населеного пункту, тому що Лиман під постійним обстрілом противника перебуває. Ну, от подивіться буквально хоча б щонайменше ці кадри від нашої національної поліції, яка працює з цивільними після обстрілу, чергового обстрілу Лиману.
Целые все? Газ сейчас вызовем. Вы целые все?
Я ранена.
Где, где, где? А ну сюда, на стулку.
Надо просто отсюда уходить. Просто, ну, непонятно, когда они будут еще сейчас бить. Одна женщина раненая, нога у нее осколочная, такой небольшой, я ее замотал бандажом. Вон она стоит.
Ну, такі от справи. Росіяни б'ють, цивільні страждають. Лиман – дуже-дуже-дуже складна ситуація. Під Покровськом, вже згаданим сьогодні мною, дуже багато швидких атак на мотоциклах. Тут ситуація радше тягни-штовхай, де одну позицію здобувають, дві втрачаємо, або навпаки, дві здобуваємо, одну втрачаємо. Більш-менш, скажімо так, плюс-мінус стабільна історія. І при цьому, до речі, штурмові дії противника на Покровському відтинку почали зменшуватися в кількості, тому що ворог теж зализує втрати. Дуже багато він тут втратив останнім часом, в березні, на початку квітня, і зараз вже тиждень як фіксується поступове зменшення інтенсивності бойових дій, але це не означає, що воно зникає. Покровський напрямок все ще найактивніший з-поміж будь-яких ділянок фронту. Тут найбільша кількість зіткнень: Лисівка, Шевченко, Піщане, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка, Срібне. Всі ці райони, там тривають дуже запеклі бойові дії. Ну і от так само варто ще сказати на сам кінець, що вчора противник вирішив спробувати прорвати на Оріхівському напрямку в районі Роботиного Копанів з двох районів в бік Оріхова, прорватися на техніці. До 12 одиниць броні використали росіяни, силами двох рот атакували, але фактично повністю була знищена ця бронегрупа противника. Повністю, вщент, в нуль. Що це було? Можливо, спроба промацати ще й тут оборону, тому що давненько тут не було таких серйозних накатів на техніці, як от вчора. Але ця спроба була максимально невдалою. Більш того, на цьому спрямуванні вчора противник втратив ще один зенітний ракетний комплекс. Чому не потішитися я не можу. І на тому поставити крапку. Такі, друзі, справи. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре.